До лютого інвесторам, які готові вкладати кошти в переробку сміття на Львівщині, запропонують конкретні проекти. Про це вирішили під час засідання експертно-дорадчого органу в обласній адміністрації. Кажуть, запропонують новий підхід – утилізувати тверді побутові відходи для всієї області. Адже якщо міста ще дають собі раду, то у селах стихійними сміттєзвалищами практично ніхто не займається. Через це береги річок завалені сміттям, а вода стає непридатною до вживання.
Проблема сільських звалищ. От мене турбує сьогодні, ну, не менше, ніж проблема міських звалищ. Села сьогодні залишилися із проблемою твердих побутових відходів один на один самі з собою. Кожна людина окремо цю проблему вирішує. Повноважень і фінансових можливостей регіональних владних структур абсолютно на це не вистачає.
Тому тепер поділять усю область на окремі зони, розроблять конкретні пропозиції щодо переробки сміття у кожному з них. Завдяки такому проекту мали б зникнути стихійні сміттєзвалища, яких на сьогодні на Львівщині більше шести сотень.